Там нема нікого, ніхто не живе в хаті.
І за цього я туди-сюди.
Це буде зранку.
Ну, кажуть, буде зранку, і що я тоді приїду. Я 35-го року, мені 90. То мені скільки було років, коли почалась війна? Як я 35 року, мені було 6 років, да? Я все пам'ятаю, як ми жили, це саме, барак був біля Пушкіна парку. І ми це саме, були траншеї вириті, і коли були стекла у нас отак газетами за це саме, бо вже літали самольоти.
Якщо уже Бог так і вправив, що ви і на сьогодні живі, то давайте будемо жити і далі.